Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Господь питає, яким є твоє серце? Яким є твоє серце? Кажуть, що з багатого серця виходить добро, а з пустого серця виходить зло. Тобто серце може бути або багате, або пусте, або дуже бідне. Яким є твоє серце? Сьогодні питає нас Господь. І сьогодні, власне, Він теж говорить, що серце людини виходить злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. І це, каже Ісус, це робить людину нечистою. І Він хотів сказати особливо до ізраїльтян про те, що, власне, те, що виходить з серця людини, те, що є в серці людини, якісь злі думки, злі наміри, бажання робити зло, це робить нечистою людиною. Тому що для ізраїльтян часто вони вважали, що нечистою є та людина, яка споживає якусь нечисту їжу, наприклад, свинину. Так? І коли людина споживає свинину, то вона тоді стає нечистою. Або коли торкається цього чогось нечистого. Те, що є ззовні, те, що входить ззовні, так, те, що людина споживає, те робить її нечистою. Так вважали ізраїльтяни. Якщо це нечиста їжа, така, наприклад, як свинина, то вона робить людину нечистою. А Ісус каже, ні. Ні, не від цього залежить, чи людина стає нечистою. Нечистою вона стає тоді, коли з неї виходить зло, коли в її серці народжується якесь зло, якісь думки, які потім втілюються в якісь слова, в якісь дії. І це зло, яке про Ісус, про яке Ісус сьогодні каже, власне, що потім це з цих злих думок є, є розпуста, є крадіжки, є вбивства, є перелюб, обман, заздрість. Все це народжується в серці людини, і потім воно виходить назовні. І все це, власне, що є в серці людини, від цього залежить, наскільки людина є чистою. Від того, наскільки чистим є серце людини. Тобто, інакше теж, наскільки є багатим, наскільки воно є багатим, а не пустим, а не пустим, тобто нечистим.
Яким є моє серце? Чи воно є багатим, чи воно є пустим, бідним, чи воно є чистим, в якому є чисті думки, в якому є чисті наміри, в якому є прагнення добра іншій людині, добра, яке ми робимо під впливом цих думок, під впливом цих намірів, чи, можливо, воно є пусте, воно є бідне, в ньому панують якісь злі думки, в ньому панують якісь злі наміри, злі бажання, які потім народжуються, з яких втілюються вчинки, з яких потім ідуть слова, дії. Яким є моє серце, яким є твоє серце, питає сьогодні нас Господь. Адже, власне, це, що є в серці, це, що є десь всередині нас, те, що, можливо, є дуже десь невидиме для нашого ока, для ока інших людей, це є найбільш суттєве, не лише те, що є назовні. Бо назовні вже є те, що виходить під впливом того, що є в нашому серці. І назовні, можливо, інколи ми можемо навіть обманювати, можемо грати, може, може назовні здаватися щось зовсім інше, що є в серці. А Ісус говорить, власне, що те, що є найсуттєвіше, те, що, можливо, не завжди є помітне, те, що не завжди, може, ми навіть цього, це усвідомлюємо, воно є в нашому серці, в наших, в наших намірах, в наших думках. І так важливо, наскільки важливо теж пізнати, яким є моє серце, щоб ми могли якось вивчити наше серце, так, чи, чи обстежити наше серце, то такому, такому фізичному, фізичне серце, тілесне, так, то ми йдемо до, до кардіолога часто, так, чи, наприклад, робимо якусь кардіограму, чи ехо, чи, чи можливо, якісь інші обстеження. І це нам показує те, в якому стані є це наше серце. І так само, власне, потрібна така певна духовна кардіограма для нашого цього серця, нашої душі. Бог хоче, щоб ми також постійно за допомогою теж цього світла, з нашого сумління, яке Бог нам дає, щоб ми робили в певному сенсі таку духовну кардіограму, обстежували, дивилися, в якому стані є наше серце, що в ньому є, наскільки воно є багате, а наскільки, наскільки воно є пусте, скільки в ньому є багатства, а скільки в ньому, власне, є місця, де є, де є щось нечисте, де є якесь, якась пустота, якесь зло.
І Господь хоче також, щоб ми якби збирали це багатство, збирали його через кожного разу, коли ми, власне, слухаємо Його Слово, коли ми, коли ми наповнюємося якоюсь, якимось читанням доброї літератури, духовної літератури, наповнюємося молитвою, спілкуванням з кимось, хто, хто, з кого ми черпаємо певну мудрість, цінність, користаємось з якихось добрих інформацій, настільки наповнюємося теж тим, що є, тим, що є багатим. Настільки наше серце стає багатим. Але якщо, власне, цього не бракує, тоді воно є пусте, тоді зростає щось, що, що власне, веде до нечистого серця, до того, що це серце, з цього серця потім народжуються якісь злі думки, злі дії. Яким є моє серце, запитує Господь, чи воно є багатим, наскільки багатим, наскільки в ньому є, є ці добрі думки, добрі наміри, добрі судження, а наскільки, можливо, воно є пустим, таким порожнім, таким нечистим, в якому є злі бажання, наміри, і з цього можуть потім народжуватися і злі дії, про які також Господь сьогодні нам говорить. Господи, просимо Тебе, зцілюй наше серце, зроби наше серце подібним до Твого серця, адже якщо воно буде дійсно наповнене Твоїм духом, наповнене Тобою, тоді воно буде багате, тоді воно буде здатне поширювати цю любов і добро, яким Ти його здатен наповнити. Амінь.